Сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність не визначають людину, тому в армії так само є ел ге бе те-люди. Зазначається, що за проголосували вісімдесят чотири депутати. При цьому опозиція бойкотує роботу парламенту та у голосуванні не брала участі. Медіа, рекламодавцям та кінотеатрам доведеться редагувати контент з урахуванням вимог закону. Це дуже дивна агресія до феміністок та ел ге бе те людей. І найгірше в цій ситуації те, що зараз будь-хто може оформити шлюб в дії.
Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся «Гей-пропаганду», і цей випуск буде присвячений різним темам, але зазвичай знову критикуватиме гомофобів, бо я все ще намагаюся зробити так, аби вони зрозуміли, що помиляються.
Війна в Україні триває, але участь у ній ел ге бе те чомусь часто не помічають. Так, у соцмережі X поранений боєць третьої окремої штурмової бригади запостив такий шеврон. Це дуже дивна агресія до феміністок та ел ге бе те людей, притому зовсім не обґрунтована. В жодному разі ніхто не хоче применшувати заслуги Віктора Розового, це прізвище, якщо що, в питанні оборони країни. Але хочу наголосити, аби пан Віктор таки почув. ел ге бе те-люди не вороги для військових. Тож, якщо військовий на війні не бачив представників цієї спільноти, то одне з двох: або його побратими бояться йому і подібним до нього відкритися, або у військового проблеми із зором.
Я в жодному разі не хочу видатися невдячною, і тим більше не хочу сказати, що цисгендерні та гетеросексуальні особи роблять менше, ніж трансгендерні та гомосексуальні. Я хочу сказати, що достатньо забити в Google пошук по словах ел ге бе те на війні в Україні. І вам Google видасть лише малу частину тих людей вже на першій сторінці. Дехто з них більш публічний, дехто менш. Але суть в тому, що це лише незначна частина, адже багато хто із ел ге бе те військових бояться відкриватися саме через такі закиди і несприйняття. Тож, може, варто оцінювати побратимів та посестер за тим, що вони роблять, а не за тим, ким вони є.
Патріотична спільнота ел ге бе те людей особливо не хоче російської влади в Україні, адже уявити щось гомофобніше і трансфобніше, ніж сучасна дійсність на болотах, важко. Зокрема, тому чимало геїв, лесбійок, трансгендерних людей пішли у зе ес у. Є ціла спільнота, яка їх об'єднує. А щодо тих, хто за права людини, хто є дружнім до ел ге бе те, То їх у війську також чимало. І не помічати це можна. Ну, якщо хочеться, то можна. Але коли в тебе авторитет і аудиторія, як у Віктора Розового, потрібно дещо відповідальніше ставитися до власних висловлювань. Для багатьох Віктор не просто якийсь то там блогер чи просто селеба. Він ще й моральний авторитет. Через бойовий шлях, через поранення, через чітку патріотичну позицію. Проте вкотре хочеться наголосити, ЛГБТ-люди не вороги. Чи є серед них сепаратисти, ватники чи так звані космополіти? Звичайно, є. Так як і серед гетеросексуальних і цисгендерних людей. Сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність не визначають людину, тому в армії так само є ЛГБТ-люди. І те, що Віктор Розовий їх не помітив, означає, що вони не афішують себе, а якогось іншого шляху розпізнати їх просто не існує.
І хочеться сказати більше. Дружні до ЛГБТ країни дуже підтримують Україну. Німеччина, США, Норвегія, Швеція, Данія, Нідерланди, Естонія, Австрія, Велика Британія, Іспанія, Греція. З іншого боку, з російського, ті, де права ЛГБТ обмежують.
Я особисто не бачив, що земля кругла, тому я в ці байки не вірю.
Я лично не видела, чтобы россияне обстреливали мирные города, поэтому не все так однозначно.
Я особисто не бачила, щоб росіяни обстрілювали мирні міста, тому не все так однозначно.
Я особисто ковідом не хворів і не бачив, щоб хтось помирає від коронавірусу, тому й думаю, нас найобують.
Я містом ходжу і ніколи не бачила людей з інвалідністю на візочках. Е, ну, от ви бачили? От і я про те ж. Я думаю, що їх нема, нам усім брешуть.
Я особисто не бачив, щоб жінок утискали, тому всі ці волання феміністок – це маячня. Ні, ну я точно не бачив, тобто цього ж не було.
Парламент Грузії сімнадцятого вересня прийняв у третьому читанні законопроєкт про сімейні цінності та захист неповнолітніх і поправки до ще вісімнадцяти законів. Зокрема, документами забороняються одностатеві союзи, зміна статі та ЛГБТ-пропаганда. Зазначається, що за проголосували вісімдесят чотири депутати. При цьому опозиція бойкотує роботу парламенту та у голосуванні не брала участі. Запропоновані керівною проросійською партією «Грузинська мрія» поправки передбачають, зокрема, заборону на реєстрацію будь-яких шлюбів, окрім союза чоловіка та жінки, усиновлення неповнолітніх гомосексуальними парами, та операції із транспереходу.
Нагадаю, що між президенткою країни та парламентом таки є протистояння, адже пані Саломе намагається тягнути країну в Європу, в той час як парламент тяжіє до Росії. Саме тому в країні оголосили полювання на добровольців, які вступили в грузинський легіон і зараз воюють на стороні України.
Крім цього, у школах хочуть заборонити надання інформації, яка може бути інтерпретована як пропаганда приналежності до протилежної статі, одностатевих стосунків та інцесту. Медіа, рекламодавцям та кінотеатрам доведеться редагувати контент з урахуванням вимог закону.
Давайте, давайте, зафарбуйте оту радугу, бо ще діти побачать, стануть геями. Нам це не потрібно. Концерт Лейді Гаги? Ні, відміняємо. В нас є Дімочка Білан і Поліна Гагаріна. Давайте вирізати з усіх фільмів ГІБДД сцени. Нема в цьому жодної трагедії. Фільми будуть коротшими, люди будуть швидше виходити, пісяти і курити. Ах, все, Любчику, бувай, побачимося ввечері. А от з айфонами треба буде щось вирішити, бо всі ж ними користуються, невигідно їх забороняти. А давай скажемо, що Тім Кук не гей, тому що це ж наша традиційна грузинська цінність.
Високий представник Є С Жозеп Боррель закликав Грузію скасувати ухвалений пакет анти-ЛГБТ законопроєктів. Про це він написав у соцмережі X. Я закликаю Грузію відкликати законодавство, яке ще більше відхиляє країну від її шляху до Є С. За його словами, парламент Грузії ухвалив закони, які ще більше підривають основні права людей, посилюючи дискримінацію та стигматизацію. Закон набуде чинності після підписання президентом та публікації на сайті законодавчого вісника Грузії. Саломе Зурабішвілі підписувати закон відмовилася.
Втім, відповідно до грузинського законодавства, якщо президент не підписує закон, то замість нього це може зробити спікер парламенту.
І таки на початку жовтня підписав. Спікер парламенту Грузії Шалва Папуашвілі підписав закони, що обмежують права Л Г Б Т. І у своїй заяві зазначив, що влада готова до критики з боку деяких іноземних партнерів. При цьому Папуашвілі наголосив, що толерантність була, є і буде відмінною рисою грузинського народу, а ухвалений закон нібито має найбільшу громадську підтримку.
Ну що ж, тепер і в Сакартвело ЛГБТ-спільнота розуміє, що єдине правильне гасло – геть від Москви. І якщо не всім грузинам це було зрозуміло у серпні дві тисячі восьмого року, і після того, як Абхазія і Північна Осетія були окуповані Р Ф, то от зараз, коли права в середньому десяти відсотків людей обмежують і принижують, стало ясно.
І трішки позитивного. Попри відсутність в Україні можливості укласти одностатевий шлюб, ЛГБТ-люди не зупиняються у намаганні зробити це бодай за кордоном. Блогерки з Кам'янця-Подільського Яна Халамандра та Вікторія Обламська, які нещодавно зіграли весілля, подали документи для офіційної реєстрації шлюбу в американському штаті Юта. За словами Яни, процедура оформлення шлюбу займе близько півтора місяця. І хоч шлюб не визнаватимуть в Україні, його визнаватимуть в усіх цивілізованих країнах світу. Дівчата також хочуть стати батьками двох дітей. Одну дитину планують народити методом еко, а другу усиновити або вдочерити. Вікторія сама з дитбудинку, і ми дуже хочемо подарувати хоча б одній дитині люблячу родину і класне щасливе майбутнє, розповідає Яна. Ця новина приємна, але і дещо сумна. Адже в Україні ЛГБТ-люди досі не мають права оформити офіційно свої стосунки. І найгірше в цій ситуації те, що зараз будь-хто може оформити шлюб в дії, але не ЛГБТ-люди. При цьому на заваді цьому праву стоять ті, кого це взагалі не стосується.
Ну і для тих, кого це стосується, Вікторія записала відео, де пояснює дуже простими словами, чому ніхто не обирає бути тим, ким є.
Я б ніколи не став геєм, якби у мене був вибір. Саме таку фразу нещодавно почула в одного хлопця, і бляха, я цілком погоджуюся з цим. Вдумайтесь, ніхто свідомо не обрав би шлях самоненависті. А саме шлях самоненависті чекає на кожного представника Л Г Б Т в процесі прийняття себе. Повірте, я це знаю, бо я це теж проходила. Ніхто свідомо не обрав би відчувати потяг до людини своєї статі, адже це настільки засуджується суспільством, що ти думаєш, ага, напевно, я якась хвора, мені треба приховувати, хто я, мені треба строїти себе іншу людину, мені треба страждати, інакше інші будуть мене засуджувати. Зрозумійте, ніхто свідомо не обирав би для себе страждання. Тому, коли ви засуджуєте людину за те, кого кохає її серце, вдумайтесь, вона це не обирала. Вона не може змінити те, ким вона є. Вона не може прийняти якусь чарівну пігулку і бац, вона зранку прокинеться гетеро. Це не лікується, бо це не хвороба. Ми не можемо змінити те, ким ми є, але ми самі обираємо, як прожити це життя. І особисто я обираю бути щасливою, чого бажаю і вам, бо щасливі люди радіють за інших, і тільки нещасні засуджують.
Каюся, я давно не читала коментарів, які залишають гомофоби під нашими відео. Але тут однієї безсонної ночі, якраз коли Запоріжжя московиті обстрілювали кабами, мені захотілося ще більше пекла і трешу. Я вам ніякий не гомо і тим більше не фоб. Мені просто гидко і бридко. Геть пропаганду гомосексуалізму.
Ну, по-перше, своїм коментарем Ви яскраво показали, що ви гомофоб, дорогий Орест двадцять дев'ять сімдесят чотири. А по-друге, мимохідь ще й виявили свій низький інтелект. Особливо в тій частині, що ви не гомо, адже слово гомо з латини перекладається як людина. Звідти і гомо сапіенс – людина розумна. Чекайте, а може ви дійсно не гомо? Може ви тварина, яка вміє друкувати літери на комп'ютері і на тому все?
З тим транс і пішло-поїхало. Давня антична олімпіада видається адекватною тим, що все було просто і зрозуміло.
Так, ви праві, в античній олімпіаді все було просто і зрозуміло. Були чоловіки, абсолютно голі, між іншим, які бігали, стрибали і вправлялися у власній силі. А от чи було там все адекватніше? Наприклад, жінки не могли брати участь в Олімпійських іграх взагалі. Так само, як, до речі, і грати в театрі. Десь до вісімнадцятого сторіччя всі жіночі ролі виконували в театрі чоловіки. На вашу думку, це адекватно, що жінкам заборонялося брати участь в Олімпіаді? Ну-ну, розкажіть про це, наприклад, нашій дворазовій олімпійській чемпіонці Ользі Харлан.
Жінка має виглядати як жінка, розмовляти жіночим голосом та поводитися як жінка. Інакше це вже не жінка.
Отже, шановний доктор Стоун, завдяки вашому коментарю я зрозуміла, що я не жінка. Бо як має поводитися жінка, то взагалі таємниця навіть для самої жінки. Але мені часто доводиться поводитися як чоловік. Заробляти гроші, тягти додому сумки з покупками, вирішувати проблеми, а інколи і давати по пиці тим, хто забуває, як потрібно поводитися чоловікам. А щодо жіночного вигляду та голосу, я тут недавно хворіла, а тому минулий випуск гей-пропаганди записувала абсолютно чоловічим голосом.
Надіюсь, з часом вашу організацію заборонять в Україні.
Олександр С дев'ять Ч. Ми сподіваємося, що в Україні правозахисні організації ніхто не заборонятиме. Дуже вже не хочеться перетворитися на Московію, де все заборонено. Ми навпаки сподіваємося, що потреба в нашій організації відпаде сама собою, адже Україна нарешті досягне рівності у всіх правах і для всіх людей, незалежно від гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. На цьому все. Зустрінемося за два тижні. Цьом!